Вітаю на каналі Спецтехніка і пропоную розглянути запальничку PowerLighter від компанії Primus. Назва Primus не випадкова, бо засновник фірми і був винахідником цього популярного у минулому сторіччі нагрівального пристрою. Сьогодні шведська компанія виробляє такі турбозапальнички, щоправда, саме виробництво розташоване у Китаї. Тож перейдемо до огляду самої запальнички. Поставляється вона ось у такому тубусі, є навіть інструкція. Основний корпус виконаний, на перший погляд, такого досить приємного і якісного пластику. Верхня частина металева. Є прозора вставка, через яку видно рівень газу. Присутня невеличка лямка, що розтягується. Унизу розташоване заправочне сопло та регулювання потужності. Запалюється стабільно. Ось. Наша компанія тому й додала її до свого каталогу лише за рекомендацією саперів, які кажуть, що працює як годинник. Заправляти рекомендовано ось такою фірмовою пропано-ізобутановою сумішшю. Потрібен спеціальний перехідник для цього. Все це є у нас на сайті. Ну тож, ось така класна ж річ. Але це ще не все. Мені стало цікаво, як вона буде працювати узимку. У нас зараз плюсова температура, тому для цього ми задіємо морозильну камеру, залишимо запальничку десь на годину і потім вже повернемося до зйомки огляду. Перевіряємо. Не працює, але воно досить очікувано. Газ не дуже бажає за такої температури виходити з рідкого стану. Не чутно навіть його виходу з сопла. Давайте спробуємо просто у руці відігріти і подивимося, скільки для цього потрібно часу.
Yeah. Though they might already
Ну, ще не стабільно, але вже запалюється. Ну, досить непоганий результат. Тож, носіть її ближче до тіла, і ця класна запальничка буде вам вірним помічником. Бажаємо удачі, дякуємо за перегляд.